Доброго дня! Розберемо ім'я Олена за древньослов'янською буквицею. І так, О, Онь – це божественна форма або символ Бога, яку ми частково або частично сприймаємо. Як дана буквиця впливає на людину? Людина є нами частково незрозуміла. Ми таку людину до кінця не розуміємо. Уявіть собі, що вона живе тут, всередині цієї букви. Не розкривається людям. Людина скрита. Л. Люди. Світ людей. Общинність. Як дана буквиця впливає на людину? Прикро бути на самоті. Між людьми, такій людині, яка має букву Л в імені, їй комфортніше, так? Ну, як кажуть, згубити якусь думку між людьми. Ось так. Єсмь – це багатомірність, багатопроявленість, вміння сприймати багатовимірні світи. Як впливає дана буквиця на носія? Людина вміє робити багато справ одночасно. Буква Н – наш. Спадщина наших предків. Що відноситься до спадщини наших предків? Це традиції, гени, забобони, це співанки, колисанки. Як впливає дана буквиця на людину? Людина є поцінювачем традицій, примножує традиції, так, і є носієм хороших генів. Буква А – азм – це вміння започатковувати. Це початок, причина, корінь, джерело, зародок. Ось такі грані має буквиця. Як впливає на людину? Людина є першовідкривач, вміє започатковувати нові починання та нові стартапи. Склад «на» говорить про те, що Олена гарно може передавати генетичну пам'ять своїм нащадкам. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я або прізвище, пишіть мені тут в особисті.